Принти – це досить складна штука, якщо їх використовувати близько біля нашого обличчя. Але принти можна впроваджувати не в якихось таких масивних великих елементах, а в якихось дрібничках, таких як сумка чи взуття. Сьогодні ми поговоримо про трендові актуальні принти на осінь і зиму цього року. Всім привіт, мене звати Іра Семчич, це канал «Викупай трохи нє», і давайте переходимо до самого відео. Фрю.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, нє. Не знаєш, хто стиль шарить, викупай трохи, нє. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи, нє. То фешн світ тебе посвятить, викупай трохи, нє. Є.
І перший принт, про який я сьогодні хочу з вами поговорити, це клітка в стилі препі. Хто не бачив відео про тренди в стилях, тут вам десь буде підказка, переходьте і дивіться. В цьому відео я якраз розказувала, що стиль препі – це один із трендових стилів на цей сезон. Тому, відповідно, принти з цього стилю теж трендові. І один з цих трендів – це саме клітка. Клітка може використовуватись не лише як досить таки базово в спідницях, але й в верхньому одязі, в сорочках, в штанах, взутті, в сумці, в будь-яких елементах нашого гардеробу. Клітка може бути різних кольорів, різних товщин. Дуже класні клітчаті бомбери зробила Діадія. Знову ж таки, промокод IRA10 дає вам постійно знижку 10%, можете використовувати як в онлайні, так і в офлайні. Класні в них ці бомбери, мені дуже подобаються, вони дуже теплі. І один з цих бомберів якраз таку клітку, про яку ми зараз з вами говоримо, в стилі препі. Якщо вам якась річ з цієї клітки нагадує шкільний час, то це саме та клітка, про яку ми зараз говоримо. Тому що препі – це якраз от така от шкільна еліта, школа, університет британський, саме там, де є от форма, вимагається ходити в такому строгому одязі, то якраз про таку клітку ми і говоримо. Ну і, звичайно, що можна не банально її використовувати, наприклад, пальто. От пальто в клітку. Це дуже не банально, бо зазвичай така клітка йде внизу. Наступний тренд у принтах, він теж іде з препі і також з такої британського кантрі стилю, також говорила в минулому відео про це, це аргайл. Грубо кажучи, це ромбіки. Різні светри, знову ж таки, може бути і в верхньому одязі, і в аксесуарах. Базово це безрукавки з V-подібним вирізом, або светри, кардигани, будь-що з цим принтом буде супер актуальним. Ну і, звичайно, прикольно не базово це додавати, хоча насправді мені здається, що цей принт досить таки самодостатній, і він навіть може бути в супер базових речах, таких як светр, виграшно виглядати. І ще один прикольний елемент, куди можна додати цей принт, де він класно виглядає, це капронові колготки. Мені здається, що я бачила десь такі колготки, воно реально дуже стильно виглядає. Наступні актуальні тренди – це тваринний принт. Тваринний принт нам актуальний завжди. І давайте я почну з тренду, який ви зараз бачите на мені. Здавалось би, леопард уже давним-давно мав стати класикою.
І дійсно, леопардовий принт досить таки класичний серед принтів тваринного походження, скажімо так. Але, з іншого боку, все рівно люди часто бояться експериментувати і впроваджувати цей принт собі в гардероб. Тому що для когось він якийсь вульгарний, для когось він надто яскравий. Дуже багато упереджень щодо леопарду. А хтось думає, що він вже антитренд, тому що він так довго був в трендах. Але, на мою думку, леопард – це реально класичний принт. І так, він деколи більш популярний, деколи менш, але він завжди є на показах. Завжди. І знову ж таки, якщо ви боїтеся леопардового принту, ви можете почати не з верхнього одягу, як, наприклад, на мені сьогодні цей піджак, а з взуття. Максимально те, що далеко від нашого обличчя, це безпечні зони і безпечні елементи в чомусь такому досить неординарному, яскравому, або в принті, або в кольорі. Найбезпечніше це брати просто щось внизу, наприклад, взуття. Леопардові якісь кітенхіли ви берете, і так, ви впровадили цей леопард собі в гардероб, але з іншого боку, ви зробили це максимально для себе безпечно, тому що 100% те, що в нас біля обличчя, воно дуже яскраве, тому що всі ми дивимося куди людям, звичайно, що в обличчя. Ми спілкуємося з людьми, ми дивимося відео, ми, не знаю, просто бачимо людей на вулиці, всі ми стараємось дивитися обличчя людині. Тому все, що максимально близько біля обличчя, це дуже-дуже яскраво. Ну і плюс до цього всього ми точно запам'ятовуємо. Умовно, ніхто не буде рахувати, скільки я разів взувала це взуття в леопардовому принті, тому що воно десь там внизу, воно досить таки активне, але не таке активне, наприклад, як цей жакет. Цей жакет я не можу носити часто, бо всі 100% запам'ятають, що умовно позавчора я була в цьому жакеті, бо він дуже яскравий. Там, чи я його одягала на Fashion Week, і типу вже він був. Давай щось нове. Наступний принт тваринного походження – це корова. Вона також вже не перший сезон з нами, вона з нами вже була і минулої зими, але цієї зими вона ще більш активно в нас представлена і на показах, і в магазинах вже легше її придбати. І якщо кілька сезонів тому була популярна корова, така вона більш була як мультяшна, просто принт корови був намальований там умовно на джинсах, то зараз це більш реалістичний саме принт корови, прям реалістичний. Дуже багато класних елементів в образах люди використовують куртки, які виглядають так, наче їх дійсно зробили з коров'ячої шкіри. І насправді я впевнена, що вже хтось апсайклив такі старі килими в вигляді коров'ячої шкіри, апсайклив і робив куртки. Ну і загалом апсайкл – це супер, тому якщо вже вам надоїв якийсь килим, можете щось придумати і зліпити собі модну куртку. Ну і, звичайно, це не тільки в куртках, це і у взутті, і сумки, і штани. Але мені найбільше, напевно, подобаються саме штани і верхній одяг. Верхній одяг, коли мінімалістичний образ, там, умовно, прості там якісь прямі штани, якісь нейтральні там kitten heel черевики. І ось таке от пальто в коров'ячому принті виглядає дуже-дуже стильно.
І можна зробити як більш таким елегантним, додаючи якусь структуровану сумку, так і зробити навпаки, більш розслабленим, додати кепку і якусь сумку шопер. І останній принт тваринного походження – це новий принт, його раніше не було ближні, принаймні, роки. Це принт Бембі. Виглядає дуже свіжо, дуже цікаво, прикольно, бо це нейтральний колір, коричневий, такий бежевий. Комбінація кольорів дуже така спокійна, не сильно контрастна, і за рахунок цього цей принт, мені здається, буде легко впроваджувати в самі образи, в гардероб, але паралельно з цим цей принт дуже свіжий. Ну, типу, його реально не було. І через це кожна річ в принті Бембі буде виглядати супер трендовою, класною, стильною і тому подібне. Тому якщо ви щось побачите в такому принті, обов'язково, ну добре, не обов'язково, якщо воно, звичайно, вам подобається, але якщо ви думали, який принт обрати, то якщо ви оберете принт Бембі, так, ймовірно, це буде мікротрендом, який буде буквально на сезон, але принаймні зараз він виглядає дуже свіжо і цікаво. Наступний тренд, який ви 100% бачили, тому що він був актуальний і влітку, і навесні, це горох. Ми не говоримо лише про спіднички білі в чорний горох. Це може бути різний горох, це може бути кольоровий горох, може бути класна комбінація тла і цих самих горошків. Про комбінації кольорів ми говорили в минулому відео, обов'язково клікайте на підказку, переходьте і дивіться. Це може бути там синя спідниця в рожевий горошок, рожево-пастельний горох, або червона спідниця в рожевий горох, чи там рожева спідниця в червоний горох. Дуже багато варіантів, 100% можна знайти і в мас-маркеті, і щось з вінтажу, і на секонд-хенді 100% горох можна знайти. Тому можна брати як більш базові, там чорно-білий, синьо-білий, щось таке більш нейтральне, так і цікаві горохи можна не лише у спідницях, звичайно, що можна і верхня частина тіла, і верхній одяг, і сорочки, і також, звичайно, можна апсайкл зробити там сорочку білу, намалювати там ці чорні горохи, або пришити якісь лелітки, або приклеїти якісь такі от бусинки є, які клеяться. Є варіанти, як зробити собі цю трендову річ. Наступний принт дуже цікавий. Це такі різні ретро-принти. Загалом дуже часто зараз є фільми такі в стилі 60-х, в стилі 70-х, Netflix часто знімає про цей період якісь серіали чи фільми, тому є багато де надихнутися саме на комбінацію цих принтів. І мені здається, найприкольніше це використовувати ці принти в комбінації, типу різні принти такі геометричні в різних комбінаціях. Типу не просто там мінімалістичний образ і один елемент в цьому принті, а прям комбінувати ці принти. Звичайно, це для таких максималістів, для людей, які нічого не бояться, особливо одягу і принтів. Це 100% саме для таких людей. Але якщо ви така людина, якщо ви хочете поекспериментувати, то можете спробувати з таким принтом. Він дуже цікавий, оригінальний, його давно не було. І також я сюди додала різні принти, які виглядають дивно. Я пам'ятаю, бачила трец про куртку українського бренду Alice K. Вони зробили куртку з такого принта ведмедики, і людина Десь знайшла чи в інтернеті, чи сфотографувала в автобусі сидіння з таким самим принтом. Типу, це та сама тканина на кріслах і на куртці. І насправді це просто офігенно виглядає. Це класно виглядає, це свіжо виглядає. І можна надихатися різними автобусами, поїздами на принти, саме різні геометричні і в ретро-вайбі. І останні принти, точніше, це два принти, хоча ніби один принт, але трошки різний. Перший – це горизонтальна полоска. Дуже багато різних футболок, лонслівів. Звичайно, що це вперше Miu Miu нам впровадили, але потім мас-маркети це почали підхоплювати. У мене теж є така футболка, вони прикольно виглядають, дуже акцентно, дуже цікаво, теж віє таким ретро, ну не зовсім ретро, а більше вайбом таких 80-х, 90-х, але класно виглядає. Не тільки такі полоски, не тільки такі кофти актуальні, але просто горизонтальні полоски, широкі, там дві широкі полоски, одна вузенька, різна полоска. Дуже класно, стильно виглядає. І наступний, останній – це вертикальна полоска. Вертикальна полоска теж може бути різною, може бути і тонкою, і грубою, але така найбільш популярна саме тоненька вертикальна полоска. І якщо горизонтальна полоска буде нас трошки розширювати, то вертикальна полоска навпаки нас буде видовжувати. Якщо ви хочете видовжити свій силует, можете легко брати вертикальну полоску, вона зробить вас візуально вищим. Ви навіть можете подивитися якісь картинки, коли дві картини з горизонтальною полоскою і вертикальною полоскою, коли це навіть не одяг і не фігура, а просто дві картини, і вам буде здаватися, що одна картина ширша, а одна вища, тому що це такий візуальний обман. І, між іншим, я зараз дуже часто почала викладати рілси в інстаграмі з такими не словесними, а вже практичними лайфхаками, як покращити свою фігуру, як працювати зі своєю фігурою, як стилізувати, якісь такі мікростильні лайфхаки, як там, не знаю, приховати животик там, чи ще щось. Тому обов'язково переходьте в інстаграм, підписуйтесь, буду рада бачити вас і там. От і все, це всі принти, про які я з вами хотіла сьогодні поговорити. Напишіть, будь ласка, внизу, який з цих принтів вам найбільше подобається. Напишіть, будь ласка, внизу, чи будете ви впроваджувати якийсь принт, тому що я впевнена, що багато хто все ж таки не лякається цього, і це нічого, не обов'язково всім носити принти, але все рівно мені буде дуже цікаво почитати, чи після цього відео ви надихнулись на якийсь принт, чи хочете ви впровадити якийсь із цих принтів собі в гардероб, щось новеньке придбати, або нарешті почати носити ту чи іншу річ, яка у вас є в цьому принті. Я буду рада почитати. Я вам дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. До скорої зустрічі і па-па!